Знайомтеся, ця неймовірно грізна красуня позаду мене – це новітня самохідна арт-установка DITA. Причому неймовірна вона реально по багатьох параметрах, які я зараз невтомно візьмуся вам перелічувати. Ну а коли дійду фіналу, то я абсолютно певен, ви так само, як і я, в цю Діту закохаєтеся, бо там є за що. Отже, чим вона фантастична, нарахував щонайменше 8 пунктів. По-перше, це її унікальність, бо це дійсно новітня арт-установка, що її спеціально для нас союзники розробили. І такі на тепер є лише в українців і більше ні в кого.
Перший раз, я коли її побачив, я такий: ого, нічого собі апарат. Потім, вже як ми почали з нею займатися, вже стало все простіше, якось вона вже так притерлася, вже я привик до цих розмірів, до цих калібрів, до цього всього. І зараз вона моя малишка, яка буде далі валити і буде х **ть, і дай Бог, щоб воно було так, і все, я думаю, буде в нас з нею добре.
По-друге, це її калібр. Матусю цієї чеської діти, яку звуть Дана, до речі, також дуже хороша САУ, але єдине, що Дану не можна називати чеською, вона радше чехословацька. Ну, тому що її за часів Радянського Союзу ще розробляли, ну і відповідно робили її тоді під радянський калібр в 152 мм. Тоді як ця наша чеська DITA зроблена вже під калібр натівський, тобто під 155 мм. Чому для нас, українців, це є важливим? Ну, я думаю, нікому тепер пояснювати вже не треба.
Це гармата, яка добре дає пізд і буде давати в майбутньому. Тепер ми будемо бачити, як розлітається русняві ж. Це дає свій запал до цього всього.
По-третє, DITA – це колісна арт-установка, зроблена вона на шасі 8х8. Тобто вона не тільки швидка і маневрена, але і маючи усі 8 колес ведучими, вона здатна впоратися із тими викликами, які кидає натівській техніці український чорнозем.
Прохідність доріг для неї не буде проблемою, так як вона колісна, вона проходима, в принципі, всюди. Да, вона велика, але вона дуже маневрена. Приїхали, розклалися, почали стрільбу, відстрілялися. Поки снаряди ще летять, ми вже склалися і ми від'їхали.
По-четверте, DITA швидкострільна. Причому дуже. 6 пострілів за хвилину. Ви тільки уявіть, кожні 10 секунд DITA відправляє снаряд вагою 40 кілограмів майже на 40 кілометрів і може це зробити 40 разів поспіль. Кожні 10 секунд. По-п'яте, DITA вміє не тільки швидко стріляти, але DITA також вміє вразити ціль одночасно кількома снарядами. Звучить як якась маячня, як якесь божевілля, але направду працює це наступним чином. DITA раз по раз запускає в одну ціль кілька снарядів, от тільки з кожним пострілом трохи змінює кут нахилу своєї гармати. В такий спосіб перший снаряд летить максимально довгою траєкторією, наступний коротшою, останній найкоротшою. І усі запущені снаряди прилітають в ціль одночасно, роблячи росіянам величезний бадабум.
Ну, перед першим пострілом так, ніжки трішки трусилися, бо не знав, як вона себе поведе, щось, чи може бути клин, чи осечка, чи ще щось. Після першого пострілу вже так скажем, просто так душа гоп, і все, ушла, все, весь камінь, все, воно розсипалось, весь пісок, все. Ти вже знаєш, що тобі робить, що вона вже тебе не підведе.
А все це можливе завдяки автоматиці. І це вже по шосте, що завдяки тій автоматиці DITA на тепер вже не потрібен ані навідник, ані заряджаючий. Екіпаж САУ DITA лише дві людини – це водій і командир. Все решта DITA робить сама в автоматичному режимі.
Тобто все робиться на автоматизації, ти можеш тільки дійсно дивитися на камери. Якщо вже десь щось пішло не по плану, вона просто виб'є помилку і вона не дасть тобі зробити одну дію, поки не виправиш помилку.
І по сьоме. DITA береже свій екіпаж, бо вона броньована. Це її відмінність, якої немає в більшості інших САУ. І всередині DITA артилеристи можуть себе відчувати більш захищеними як від ворожих куль, так і від уламків снарядів. Ну і по восьме. Це вже буде фіналочка, але епічна. Бо пам'ятаєте той от російський аналоговнєтний танк «Гармата», про який росіяни розказували, що це буде перший в світі танк без екіпажу в башті. Так от, після багаторічних, багатодесятирічних експериментів той танк «Армата» запам'ятався хіба що тим, що спозорився, заглухнувши посеред параду на Красній площі у Москві. Тоді як ця от DITA, що за моєю спиною, якраз і має безпілотну башту. Там немає всередині екіпажу, лише механізми та снаряди. Те, що не змогли реалізувати росіяни, зробили чехи, а використовувати тепер будуть українці. Отже, унікальна, сучасна, в натівському калібрі, колісна, броньована, напівавтоматична, лише дві людини в екіпажі і безпілотна башта. Все це в новітній DITA. І її ми на тепер маємо на озброєння. Просто зараз, сьогодні, артилеристи-прикордонники тренуються її використовувати. Але буквально вже завтра ця DITA, а також її посестри САУ з'являться на полі бою з тим, щоби нищити російську армію вторгнення. Українські боги війни отримали собі новий каральний меч, який вони вже готові занести над головами ворога.